Традиційно під час недільних богослужінь у храмах згадують подвижників віри Христової, пам'ять яких вшановують саме цього дня. Минулої неділі молитовно зверталися до одного з 12 учнів Спасителя, апостола Фоми. У головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі урочисту божественну літургію очолював предстоятель Української православної церкви митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Після євангельського читання блаженніший владика Онуфрій звернувся до віруючих з архіпастирським словом, у якому розповів про життя та подвиги апостола Фоми, якому випав жереб проповідувати вчення Ісуса Христа на Сході. Просвітницька діяльність апостола була всеосяжною та гідною наслідування. У своїй настанові архіпастир також закликав усіх до молитви, яка наближає людей до життя вічного.
У Києво-Печерській лаврі пройшла міжнародна наукова конференція на тему «Духовна та світська освіта. Історія взаємин, сучасність, перспективи». Семінар організувала Київська духовна академія Української православної церкви, а головними учасниками стали викладачі та студенти духовних шкіл України та світу. Конференція розпочалась зі спільної молитви, яку очолив ректор Київської духовної академії та семінарії митрополит Бориспільський та Броварський Антоній. Пізніше, під час свого вступного слова, владика нагадав, що наступного року столична духовна школа відзначає 400-літній ювілей.
Це перша наукова конференція в рамках наших святкувань. В цьому році конференція присвячена 150-річчю з дня народження нашого видатного професора дореволюційної академії Тітова.
Відтак у першій доповіді йшлося про біографію професора академії Федора Титова, його внесок в розвиток церковно-історичної науки. Титов закінчив Київську духовну академію у 1890 році, а через 7 років очолив кафедру історії Руської церкви. По собі залишив фундаментальні труди з історії православної церкви. Загалом під час конференції було заслухано 80 доповідей щодо розвитку богословської науки в незалежній Україні. Армія волонтерів, які ремонтують Запорізький військовий шпиталь, поповнилась новими добровольцями. 8 помічників приїхали із Західної України, а саме з Волинської та Мукачівської єпархії. Це віряни та священники. Разом лагодять підлогу у палатах госпіталю. Вже зняли старий бетон, тепер заливають новий.
Дуже раді, що можемо своїми руками трошки щось допомогти. Хай Господь, звісно, дає так, щоб було менше поранених, а якщо були, щоб лікарі з цими умовами обов'язково врятували ту людину, яка бореться за нашу батьківщину.
Ми не можемо бути у стороні, коли у нас у державі, ну, йде війна.
Запорізькі батюшки, які ремонтують госпіталь вже зо 2 місяці, кажуть, підмога дуже потрібна, адже шпиталь повинен відкритись на початку листопада цього року. Тут будуть лікувати поранених військовослужбовців із зони АТО.